Привіт! З вами компанія Makosh. Сьогодні ми розповімо вам про високоефективне добриво Wonder Soil N K S шість сорок два вісімнадцять. Осінь – це час основного обробітку ґрунту і внесення основних добрив. І якщо ваш ґрунт потребує калійного живлення, тоді добриво Wonder Soil N K S шість сорок два вісімнадцять саме для вас. Wonder Soil N K S шість сорок два вісімнадцять – це концентроване калійне добриво, що містить шість відсотків азоту, сорок два відсотки калію та вісімнадцять відсотків триоксиду сірки. Має вигляд гранул розміром від трьох до п'яти міліметрів та фасується в беги по п'ятсот кілограмів. Калій у добриві підвищує стійкість рослин до хвороб та несприятливих умов, а також впливає на кількість та якість врожаю. Збільшується вміст вуглеводів у технічних культурах, олії в насінні олійних культур, білка у бобових, цукрів та вітамінів у плодово-ягідних культур, покращується товарний вигляд та лежкість продукції. Сірка оптимізує засвоєння азоту, стимулює синтез амінокислот та утворення білків, покращує засвоєння атмосферного азоту бобовими культурами та впливає на якість урожаю. Азот в амонійній формі покращує живлення рослин, доступність фосфору та роботу ґрунтової біоти і не вимивається в зимовий період. Добриво Wonder Soil N K S шість сорок два вісімнадцять рекомендовано вносити під основний обробіток ґрунту в оптимальній нормі для калійного живлення під запланований урожай. Також можливе внесення добрив під весняний обробіток за умови дотримання оптимальних норм та термінів внесення з урахуванням необхідної кількості опадів для зменшення негативного впливу хлору. Найбільше дефіцит калію спостерігається на легких ґрунтах, ґрунтах з низьким вмістом гумусу та торфяниках, де внесення Wonder Soil N K S шість сорок два вісімнадцять є необхідним для всіх сільськогосподарських культур. Також рекомендуємо внесення Wonder Soil N K S шість сорок два вісімнадцять і на інших типах ґрунтів під овочеві, технічні, плодово-ягідні культури для забезпечення щедрого та високоякісного врожаю. Норма внесення Wonder Soil N K S шість сорок два вісімнадцять становить від ста до двохсот п'ятдесяти кілограмів на гектар. Це буде залежати від культури, від запланованого врожаю та від типу ґрунту. Більше інформації про дане добриво ви можете знайти на нашому сайті. А якщо ж вас зацікавило добриво Wonder Soil N K S шість сорок два вісімнадцять, телефонуйте до свого персонального менеджера або на гарячу лінію компанії Makosh.